Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете.
Душа овіяла, душа моя сонце намріяла, душа причаснилася к радості трав. Добрий день я світу сказав. Струмок серед гаю, як стрічечка. На квіті сидить метелик, як свічечка. Воюють, мають, квітуть. Добрий день, Україна моя.
За волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Шановні учні, вчителі, батьки, вітаю вас із закінченням навчального року в Мелітопольській українській гімназії №8. Це свято для нас особливе. Воно об'єднало нас заради певної мети – якісної освіти наших учнів. Я хочу сьогодні подякувати нашим учням за те, що вони навчалися онлайн, а навчання онлайн дуже важке. Вони показали свою самопідготовку і самомотивацію. Дякую. Я дякую батькам за те, що вони повірили нас і 1 вересня долучилися до нашої школи онлайн. І ваша підтримка для нас була дуже і дуже важливою. Я дякую вчителям за те, що вони були стійкими, за те, що вони дуже натхненно працювали. Ми не тільки навчалися, а ще й брали участь у проєктах. Найвагомішими для нас стали проєкти «Щоденники незламності» та «Маленькі українці мандрують світом». Хочу особливо привітати наших випускників. Знаю, що ви продовжите своє навчання в українських ліцеях і технікумах. Хай всі ваші мрії обов'язково збудуться. Я бажаю всім нам мирних, веселих, радісних канікул. А 1 вересня ми всі повернемося в рідну Мелітопольську гімназію №8. Зі святом!